Привіт, вельмишановні колекціонери жахіть. Я Діорейп, ваш скромний слуга у царстві темряви і забутих кошмарів. Сьогодні я маю честь додати до нашої зловісної галереї нову історію. Підпишіться, вшанувавши нашу зустріч, подаруйте лайк на знак поваги до темних мистецтв та залиште коментар, аби ваша присутність назавжди залишила слід на цих сторінках. Ліля зникла 7 місяців тому. Міліція припинила шукати її вже за 3, а мати й досі ні-ні та й почне схлипувати. В слухавку посеред чергового дзвінка. Як справи, синку, як робота? Та нічого, мам, нічого. Я бачу, як це сталося. Того вечора ми добряче напилися. Вона розлучилася з черговим пройдисвідом, і я напував її спеціально на цей випадок припасним марочним віскарем, щосили приховуючи тиху радість. Нічого, посумує і перестане, не вперше. Так буде краще. Моїй сестрі вічно катастрофічно не щастило на мужиків. Схаменулися вже о 2:00 годині.
Господи, завтра ж на роботу.
Та залишайся, знайду тобі футболку.
Ні, поїду, треба себе до ладу привести.
Таксі може викликати.
Дурний чи що, Рокфеллер знайшовся. На трамваї 6 зупинок, доберуся якось. Не переживай, Антош, дякую.
Ну, дивись сама. Наостанок вийшли на балкон покурити. Я ніяково, розсипавши гірку, вибрав із переповненої попільнички довший бичок. Ліля дістала піжонську зубочистку, привалилася до мене, клацнула запальничкою.
О, світло чи що вирубило?
Угу, і точно. У будинках, що подалі, світилися рідкісні вікна, вдалині на ТЕЦ сяяла звична заграва натрієвих прожекторів, але ліхтарі вздовж дороги й на бульварі не горіли. Темряву на вулиці розбавляли тільки фари рідкісних машин, що проїжджали повз. Згасли навіть світлофори, і частина міста занурилась в глибокий, немовби рідкий морок. Лише дружелюбно світили за деревами вікна трамвая, що стояв на рейках. Зараз він був схожий на яскраво освітлений порожній акваріум у темній кімнаті.
Слухай, слухай, а як же? Я ледве ворочачи язиком, пляшку ми успішно добили. А як же ти поїдеш, якщо електрички немає?
Ой, ну може не все відключили, он світло то горить?
Вона вказала пальцем на трамвай і ледь не впустила сигарету.
Чи він на акумуляторах їхати може, ти не знаєш?
Не знаю. Я знизив плечима і притулив лоб до прохолодного скла. Ну гаразд, якщо що, повертайся, таксі наберу. Але вона не повернулася. Я дивився з балкона, як вона сіла в трамвай. Через кілька хвилин він рушив, відвозячи її. Минуло 7 місяців, і вона все ще не повернулася. 3 дні тому мені, незважаючи на вже випите, звично не спалося, і я вийшов на балкон покурити. Вулиці зустріли мене чорнотою замість помаранчевих вогнів, що тягнулися зазвичай ліворуч і праворуч, наскільки вистачало очей. Нічим більше не стримувана темрява немов вийшла з берегів, як приплив, що піднявся, підтопила дорогу, піднялася вище тротуарів, обережно лизала найвищі сходинки під'їзних сходів, намагаючись проникнути всередину і досягти самих квартир. Виявляється, зірки стають набагато яскравішими, коли очі не сліпить вуличне освітлення. Знову світло вимкнули, машинально подумав я, черкаючи запальничку, і застиг. У глибинах підсвідомості ворухнувся черв'ячок неприємної асоціації. За деревами, трохи осторонь від зупинки, на рейках чекав і привітно світився великими вікнами запізнілий трамвай. Побачивши його, я ні про що особливо вже й не думав. Взув ноги в сандалі, в яких зазвичай ходжу викидати сміття, накинув куртку, ліфт піднімався занадто довго, тож я збіг сходами пішки, стрибаючи через 3 сходинки. Щойно я застрибнув у трамвай, його двері зачинилися. Мені не забути, як тоді наступного ранку, після зникнення сестри, я прокинувся близько полудня, з головою повною живих ос, нічого ще не підозрюючи, безглуздо нишпорячи по підлозі руками з похмілля, я підібрав телефон, щоб зателефонувати на роботу і здатися хворим. Побачив пропущені дзвінки від Лілі і автоматичні смс від оператора. Абонемент такий-то залишив вам голосове повідомлення. Для прослуховування наберіть короткий номер. У грудях похололо, набрав тремтячими пальцями, з безнадією усвідомлюючи, сталося щось погане, поки я спав. Голосових було кілька. У вас 5 нових повідомлень. Для прослуховування натисніть клавішу 1.
Антоне, а ти спиш уже?
Пролунав голос сестри.
Вибач, будь ласка, я напевне не в той трамвай сіла. Він у депо їде чи ще кудись. Взагалі не впізнаю дорогу. Я зараз вийду. Сяду на зворотній. Зустрінь мене, якщо зможеш. Я за таксі тобі потім віддам, добре?
У вас 4 нових повідомлення. Для прослуховування натисніть клавішу 1.
Антоне?
Зв'язок погіршився. Динамік набили шурохотливою ватою.
Він мене на якусь кінцеву привіз, але тут теж світла немає. Незрозуміло, куди йти. Трамвай номер 14, знаєш такий? Блін, а якщо він останній був? Ось я встряла, дурепа. Треба було відразу на машину погоджуватись. Передзвони, якщо прокинешся, гаразд?
У вас 3 нові повідомлення для прослуховування.
Антоне, я не розумію. Я бачу твій будинок, універмаг поруч, он там бульвар. Я у тебе прям під вікнами стою. Це він мене назад привіз, виходить. Як же так? Я помітила розворот на 180. Гаразд, піднімаюся, зараз буду в двері тобі тарабанити, не лякайся. А то тут темрява непроглядна, люди поховалися, моторошно. Я від цих пригод начисто протверезіла. Блін, варто було тільки віскар приводити. Усе, біжу, чекай.
У вас 2. Деякий час у слухавці чути тільки важке, плутане дихання, іноді схлипи. Скрипнули і з гуркотом зачинились якісь двері, дуже схожі за звуком на двері моєї власної квартири. Пролунали швидкі кроки по бетону і битому склу. Щось голосно зашуршало біля самого мікрофона, і запис закінчився. Останнє повідомлення було доставлено вже під ранок.
Антош, привіт. Не знаю, чи отримаєш ти це. Я дурепа. Так довго світила ліхтариком із телефона і тільки помітила, що він майже сів. Загалом, ох, це складно пояснити. Усе, усе просто змінилося. Я чекала світанок, але, мабуть, даремно. А чуєш цей звук, немов дме вітер? Це не вітер ніякий. Я пізно зрозуміла. Господи, я поки що сховалася біля будинку за контейнерами, де смітник. Той трамвай там так і стоїть на кільці. Я спробувала знову сісти в нього, щоб повернутися. Якщо він їздить туди-сюди, то може, у мене вийде. Але я бачила тут таке, знаєш, що нічого вже не розумію.
Лілія різко втягнула носом повітря, але все ж не впоралась із собою. З трубки почулися здавлені схлипи.
Дуже хочеться повернутись до тебе і до мами. Дуже, Антош. Ти вибач, що я розридалася. Просто так темно і страшно, і зовсім нікого немає. Тільки ці... Блін. От блін, слухай, якщо в мене не вийде, сходи до мами. Заспокой її, будь ласка. Побудь поруч і сам не сумуй. Помолися за мене, якщо пам'ятаєш як. Пам'ятаєш, я тебе вчила у школі ще? Я ось пам'ятаю, як ти впирався, я дуже тебе люблю, брате.
Запис обірвався. В останні секунди я чув щось на кшталт наростаючого шуму вітру в кронах дерев, але я не впевнений. І ось розбірки з ментами, підозра на наркотики, заплакана мама, розшук, тиша. 7 місяців майже нестерпної порожнечі, але виявилось, нічого ще не закінчилось. 3 дні тому я стрімголов застрибнув той самий трамвай, який одного разу забрав у мене Лілю. Чи здогадувався я, що роблю? Так, чорт забирай, я чув ті голосові, я ж не ідіот. Прослухав їх тисячу разів, якщо на те пішло. Ні, сестра не була ні божевільною, ні наркоманкою. Мною рухала надія потрапити туди ж, де опинилася вона, знайти її, взяти за руку, повернути додому. Як одного разу дуже давно вона знайшла і повернула до батьків мене самого, зареваного, заблукалого в лісосмузі біля дачі. Я назавжди запам'ятав, як це відчути себе загубленим. Я перебуваю у трамваї просто зараз, завершую свій 71-й за рахунком рейс. Закинувши ноги на сидіння навпроти, роблю ці нотатки, щоб згаяти час між кінцевими зупинками номера 14-го і щоб менше виглядати у вікно. Я засікав, на одну поїздку йде 20 хвилин, на одну петлю, як я їх тепер називаю. Пам'ятаєте ту картинку зі стрічкою Мейбуса у шкільному підручнику? У мене вона постійно перед очима, нескінченна стрічка, площина, у якої є тільки одна сторона, парадокс, який можна помацати руками. Ніякого номера 14, звісно ж, ніколи не ходило цими рейками, але який сенс від цього знання, якщо просто зараз дивіться, я доторкаюся до поруччя, кладу долоню на холодне скло, щоб відчути темряву по інший його бік. Цей трамвай, без сумніву, існує, і він особливий. Бог знає, за якою примхою світобудови став він таким, але це так. Коли він прибуває на зупинку, то виключається все навколишнє світло. Так ви зможете з нагоди його впізнати.
Пантограф на даху опущений і не торкається проводів. На місці водія начебто нерухомо стоїть хтось в помаранчевому жилеті, але відблиски і спотворення скла не дають вам змоги роздивитися обличчя. Біжіть геть, що є сили, або швидше застрибуйте всередину. Мені все одно, але пам'ятайте, ніхто не обіцяв, що всі дива зобов'язані бути добрими. Він їде без поворотів і зупинок від одного трамвайного кільця до іншого, точно такого ж. Ні, не такого ж того самого, це якийсь трюк. Тому що наприкінці шляху він повертає тебе на вихідну точку. Двері відчиняються, ти виходиш там же, де до цього сідав. Точніше, так може здатися. Так вирішила Ліля. Таку саму помилку вперше зробив і я. Диявол, однак же в деталях, як завжди. Різниця на перших порах важко вловима, що я побачив, зістрибнувши на асфальт. Усе ті самі вулиці й будинки, але тут вони темні й порожні. За 100 метрів стоїть дев'ятиповерхівка, де я багато років винаймаю квартиру. Проте нижче шостого поверху щось трапилось в ній із вікнами. Сигнальні вогні на трубах ТЕЦ, що вивергають важкий якийсь бурий дим, який одразу ж осідає вниз, погашені. Місто навколо по-нічному тихе, проте світанок, схоже, ніколи не настає, а зірки. Якщо довго вдивлятися, задерши голову, ти помітиш, як зірки зникають з небосхилу одна за одною, утворюючи нерівні дірки в небі, області певної порожнечі, і вони ростуть. Потрапивши сюди вперше, я повівся як дурень, кричав на бігу, смикав дверцята припаркованих машин, кликав сестру, зазирнув за сміттєві баки, знайшов там її зім'ятий носовичок і розряджений мобільний, що лежав у калюжі, яка натекла з бака. Ідучи з дому, я забув ключі, але це виявилось неважливо. Екран домофона не горів, а двері під'їзду були відчинені, погнуті, чимось вимазані зсередини. Пішки я піднявся на свій поверх. Ліфт не працював. Підсвічуючи сходи телефоном, розгледів на курній засміченій підлозі сліди кросівок Лілі. Штовхнувши прочинені двері до квартири, і ті, скрипнувши, показали нутро розореного передпокою, уламки розбитого дзеркала на підлозі, вивернуті шуфлядки шафи, заплутані дроти, вирвані зі стін. Від моїх кроків у різні боки розлітались грудки сірого пилу, мізерного зоряного світла, що проникало через каламутне все в павутині кухонне вікно, вистачало, щоб зрозуміти: у цьому місці, яке я залишив десь півгодини тому, вже дуже давно ніхто не живе.
У моїй квартирі Лілі, звісно, не виявилось. Сподіваючись повернутись назад, вона, як і сказала телефоном, знову сіла в трамвай. Однак той міг зробити тільки одне – відвести її ще глибше, ще далі від дому. У мене є теорія. Я думаю, місце, в яке ти приїжджаєш, завжди злегка відрізняється від того, яке ти покинув 20 хвилин тому. Воно, як би сказати, трохи зсувається щодо вихідної сітки координат. Так, деякий час я витратив на спроби розібратись в тутешніх правилах, щось зрозуміти. Довго йшовши пішки то в один бік, то в інший. Піднімався на дахи будинків, доки вони ще були схожі на будинки, і розпалював там багаття, шукав робочий транспорт, нерозряджені батарейки, незіпсовані продукти, шукав хоч кого-небудь, поки не зрозумів, що це небезпечно. Почув шум вітру в деревах, побачив, що його видає, і перестав. Коли я кажу, що світ тут зміщується після кожної нової поїздки, то маю на увазі саме це, не метафору і не фігуру мови. Він стає по-справжньому дивним. Ось що вислизає з рук. Це наче ступати глибокою невірною драговиною, збираючись дедалі та й далі, і не маючи змоги повернутись. Куди ж вирушила сестра? Не додому, о ні, у місця, де зовсім уже нічого не залишилось від знайомих людям небес. А з півночі доноситься тужливий наростаючий звук, від якого хочеться плакати. Туди, де дерева, що зігнулися, впиваються голими гілками вкриту сітку варикозних вен землю, де будівлі осядуть оплавленими термітниками і зрештою зімкнуться верхівками, утворюючи над рейками нескінченний тунель, а криві ліхтарні стовпи вкриються потворними наростами, схожими на ноздрюваті гриби. Я бачу все це просто зараз, за вікнами номера 14. Як ви вже зрозуміли, я пішов за нею, бездумно, немов пірнув у глибину. Ще один раз, і ще один, і ще. 72-га петля, а моя подорож цими порожнинами вироджених просторів все триває. Це як гарячкуватий сон, як біг на місці, поки світ навколо просто гниє в прискореній зйомці. Сідаючи у вагон другий, я ще встиг додзвонитись до матері. Хотів вибачитися. Вона почала кричати, але я їхав все далі, і в якийсь момент зв'язок не перервався, але пішов убік, залишився позаду. Те, на що перетворилися базові станції стільникового зв'язку на цьому шарі, вже не могло транслювати сигнал. Вибач, мамо, але я мусив. Наче у мене є вибір, наче мені потрібен світ без неї. Там для мене не залишилося жодного сенсу. Одна нескінченна туга, безсилля, отупляюча випивка і клята несвідомість.
Інша справа тут. Тут кожен наступний рейс давав мені нову надію, занурюючись все глибше. Я знаходив залишені Лілею сліди, дедалі свіжіші, місця імпровізованих стоянок і укриттів, шматки її одягу і панічні напівбожевільні написи на стінах того, що колись було моєю квартирою, до того, як усе змінилося. Вона блукала тут до мене, в самотності та майже цілковитій темряві, ховалася від вітру. Напевно, кликала на допомогу, але допомога все не приходила. На деяких стоянках вона, схоже, провела цілі тижні, перш ніж спуститися глибше. Вона виживала, поїдаючи м'ясні нарости та порожнисті трубки, що проростають із каналізаційних люків, у глибині яких щось тьмяно і уривчасто мерехтіло. Вона була тут, я майже наздогнав її, і тепер я буквально відчуваю це. Залишилось зовсім трохи, але треба поспішати. Найбільше мене лякає думка, що, можливо, я вже безнадійно запізнився. Я бачу тривожні ознаки. Це не дає мені спокою. Написи, які залишала Ліля, спочатку змінились на малюнки, а потім просто на каракулі, нанесені майже при самій землі. Місця, де вона проходила, тепер були позначені якимось липким слідом. Вона провела тут так багато часу. Я не їв цих місцевих огидних рослин, попри голод. Не затримувався на черговому шарі довше, ніж було потрібно. І все ж на 20-й петлі в мене з правої руки зійшли нігті, а пальці стали на диво гнучкими. До 30-ї петлі очі почали сльозитися і боліти, ніби їм стало тісно в орбітах, а на голові з'явилися м'які місця, з яких випадало волосся. Ви розумієте, далі ставало тільки гірше. Я донестями боюся, що навіть якщо зараз знайду Лілю, вона вже не зможе знайти собі місце в нормальному світі. Боюся, що вона йому вже не належить. У мене немає чіткого плану, немає надійного способу витягнути нас назад. Я вивчив номер 14 і його водія, перепробував те й інше. Попри весь безум ситуації, це все ще просто візок на електродвигунах. Поки світ залишився хоч трохи нормальним, я роздобув і прихопив з собою деякі інструменти. Думаю, я міг би спробувати вімкнути реверс на двигунах, щоб ця клята залізяка вивезла нас геть із цього смердючого божого компостного відстійника, наповненого нереалізованими спотвореними реальностями. Але навіть якщо ні, навіщо, якщо, зустрівши сестру, я вже не зможу взяти її за руку? Навіщо, якщо останнє, що ми побачимо, це ці порожнини? Блакитне мерехтіння і слиз. Вона принаймні буде не сама. Телефон розряджається, мені пора. У світлі фар вже не видно єдину на цьому маршруті зупинку.